Оксані Рубаняк двадцять один рік. Вона із невеликого прикарпатського села. Училася на філологиню, а стала кулеметницею і командиром взводу Зе Ес У.
Розкажу про любов, душа страждає.
До війська доєдналася на початку Великої війни. У неї довга руда коса, всипана веснянками шкіра, вона невеличка і красива, майже книжкова, чомусь подібна до Лесі Українки. Тільки аби не плакати, бореться і мріє стати першою жінкою-президенткою України.
І видаліть ці спомини із голови, очистіть пам'ять для нової миті, до неї треба вміти нам дійти, щоб заново все людство відновити. Бо після смерті отримаємо життя, те, на яке сьогодні заслужили, власним трудом, без слова каяття, бо всі слова свій сенс уже віджили.